Клопотання.
Слухаю.
Хочу фахівця в галузі права, щоб ви мені надали.
М, Відмовляюсь. Я не зобов'язаний надавати вам фахівця з галузі права.
На підставі зобов'язані.
Ви маєте право під час розгляду справи скористуватися юридичною допомогою.
Ну, зобов'язані.
Користуйтесь. Ні. Повертаємося, де це написано.
Зобов'язані.
Я зобов'язаний надати вам можливість скористатися юридичною, скористатися юридичною допомогою.
Зобов'язані. Надайте мені можливість. Надайте. Надайте мені можливість.
Користуйтесь.
Надайте можливість.
Беріть. У вас є зараз можливість. Ви не в кайданках, не затриманий.
Надайте. Ну, надайте можливість.
Правильно, вас ніхто не катує. Візьміть свій телефон, вимкніть камеру, зателефонуйте до фахівця права.
Ну, ви ж повинні зателефонувати.
Я повинен? Ні, ви помиляєтесь.
Ну, да.
Ви не за...
У вас є обов'язок надати можливість.
Ви не затримана, ви не затримана особа. Я не зобов'язаний надавати вам фахівця права.
І що? І що? І що?
Я сказав, ви маєте право користуватися юридичною допомогою. Ваше право, користуйтесь. Скільки вам треба часу?
Я зрозумів. Я зрозумів. З доказами ознайомити мене.
Да, будь ласка, виходьте з автомобіля.
Мого порушення.
Виходьте, я вас ознайомлю з доказами.
Для чого? Для чого?
Для того, щоб ознайомити вас з доказами.
Давайте.
Давайте.
Виходжу.
Ваш транспортний засіб.
Да, мій.
Перше порушення – зупинка, стоянка, парковка. Два, послухайте мене до, до, до кінця.
Докази, докази, що... Давайте.
Два і більше ряди забороняється правилам дорожнього руху.
Ага.
Пішли далі.
Ага.
А сколько осталось? Прошу, перше, дорожня розмітка.
Ага.
Друге, дорожній знак п'ять одинадцять.
Ну, знак бачу, а машина, я при чому?
Машина де стоїть?
Докази мого правопорушення.
Вашого правопорушення.
Да.
В принципі, е- докази вашого правопорушення я вам надав.
Ні, не надали докази того, що я тут двигався і я тут припаркувався.
Е- а так,
Є?
е- далі. Е- Євген Андрійович, я як інспектор, що розглядає адміністративну справу, вважаю докази по справі доцільними, достатніми.
Угу.
В такому разі завершую розгляд справи відносно вас.
Я протестую, ні.
За порушення пункту правил сімнадцять один правил дорожнього руху відносно вас буде винесено адміністративну постанову за частиною третьою статті сто двадцять другої Кодексу України про адмінправопорушення зі штрафом у вигляді шістсот вісімдесят гривень.
Доказів у вас нема. Доказів у вас немає.
Дану пос-, дану постанову маєте право оскаржити протягом десятиденного терміну в судовому порядку.
Покажіть докази, що я тут паркувався.
У разі, у разі несплати даного е, штрафу він подво-, проти, на протязі п'ятнадцяти діб він подвоїться автоматично.
Угу.
Також маєте десять діб на оскарження постанови в судовому порядку.
Ага, да.
п'ять-сім хвилин, надрукую постанову, підійду.
Докази, каже, що я їхав. Де я їхав? Прийшов забрати машину. Дуже чудово.
Євген Андрійович, будь ласка, ознайомтеся з адміністративною постановою, винесеною відносно вас.
Угу.
Дивіться, тут я зробив помилку, поставив галочку про те, що я вас цією помилкою ознайомлюю, треба буде зробити підпис. Е, і два підписи за ознайомлення з постановою і отримання копії.
Ну, дивіться, це ж ви ж розглянули її без адвоката мого.
Можете від'їхати, будь ласка.
Ага.
Ви не можете не надати вперед?
А у вас є адвокат?
Да, у мене є адвокат.
Все хорошо, він вам сьогодні знадобиться.
І він їде. Да.
Окей, да.
Да.
Да. Все?
То як ми розглядаємо справу без адвоката, да?
Е, Євген Андрійович, я вам під час розгляду справи надав можливість користатися юридичною допомогою.
Ну от я скористався, чекаємо адвоката.
Ні, ні, під час розгляду справи. Розгляд справи давно закінчено.
Чекаємо, чекаємо. Ви закінчили його, не дождавшись мого захисника.
Я вас зрозумів. Так, Євген Андрійович, і друге питання. Ви перебуваєте в активному розшуку, не з'являєтеся, не з'являєтесь до територіального центру комплектування.
Брехня, брехня.
Шановний,
Куда?
Я вам покажу зараз документ, що я не
шановний. Ні, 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 ні.
Який?
перебуваю в розшуку, я обновив дані.
Що за документ?
Ні, ні, ні.
Обновив дані в Т Ц К.
Шановні, ви перебуваєте в розшуку.
Хлопці, хлопці, я там був два рази.
Не чиніть супротив, не чиніть супротив.
Коли?
Будете доставлені до Деснянського е, Т Ц К та С
Я був, е, є документ, візьміть сумочку самі даже, я
Де
П в місті Києві
не...
вона лежить?
Волкова,
Ось на цьому, на сідушці.
Збоку?
Волкова два.
Ну, йдемте збоку.
Да, да. Я нікуди ж не тікаю, хлопці.
Комісію проходили?
Проходив, хлопці, у мене військово-облікові документи є, все.
Хорошо, показую.
Дивіться, перше, що я обновив дані. Раз.
Угу.
В розшуку не перебуваю. Виписка з Дії теж є, що в розшуку. Це по Т Ц К, що я не перебуваю навіть. Свіже.
Роменський. Причому тут Роменський?
Це е, єдиний державний реєстр.
Добре.
Будь ласка. От, знято з військового розшуку, прийнятий на, на облік.
двадцять перший рік.
Да, да.
Шановний, вас розшукують зараз Деснянський Т Ц К.
Ну це ж ще було коли.
Дивіться, ну я та дивіться, в мене все є, що я пройшов
Що?
Все, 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 проїдете разом з нами, зараз покажете в Т Ц К всі ці документи на підставі того, що ви перебуваєте в розшуку.
придатний до проходження. Ну, не на підставі чого? Е, які?
Тому е, також на підставі того, що ви перебуваєте в розшуку, маю право вас затримати та доставити. Будьте так ласкаві, будьте так ласкаві, не чиніть супротив, зачиняйте.
Згідно якої статті? Та ну ви, ви прикалуєтесь, люди. Я дзвоню адвокату.
Ты взрослый
Я
Понял, блядь?
человек.
безсовісний.
Я, сука, помогаю людям, блядь, а ти крутиш руки, блядь.
Ты взрослый человек. Тихо. Тихо, ты взрослый человек.
Нахуй ти крутиш?
Все.
За що, блядь? Що я зробив?
Руки за спину.
Що ви, блядь, робите?
Руки за спину.
Дайте мені машину закрити.
Закриєш зараз.
Безсовісно.
Безсовісний.
Насморк почався.
Безсовісний.
Хто питає?
За Т Ц К, блядь.
Да?
Третій раз був в розшуку, блядь.
Молодець.
У мене є документ, я обновив дані. Що ви робите? Там мої документи.
Коли все закінчиться.
Уверен, що я жду?
А що робите для цього?
Що роблю?
Що робите для цього?
Волонтер я.
А ну, де документи?
Волонтер, да. Да, волонтер. Документи тобі показати. Да.
Не тобі, а вам, я до вас на ви спілкуюся.
А я можу общатися як хочу. Мене нічого не зобов'язує.
Дома буде, дома будете общатися, як хочете.
Як захочу.
Дома будете общатися.
Посвідчення тобі раз.
Так.
Раз посвідчення. Будь ласка. Раз. Друге тобі показати посвідчення від Р Д А? Покажу.
Так а чого ж дані не можете поновити?
Дальше на посвідчення від, від Р Д А.
Чого ж дані не можете? Чого ж дані не можете поновити?
Це моє право. Я поновляю дані, я поновив їх. Я не знав, що там і комісія.
То це ж В Л К проходить там.
Чи що. От В Л К, я поясню, я не відмовляюсь, ви мене не чуєте ніхто. Я не відмовляюсь його проходить. Не відмовляюсь. Я хочу взяти отакий стос документів своїх болячок. Окей, якщо пройду, пройду. Розумієте, зараз я його пройду.
Дивіться, дивіться.
А потім, якщо я десь, блядь, всруся під окопом, блядь, то нікого це не буде їбать.
Шановні, послухайте мене. Ви начніть, хоча б пройдіть вагу, зріст, і завтра, і завтра прийдете, принесете оцей стос документів.
Я знаю, чого ви це хочете. Я розберусь. Ні, я буду робити, як я захочу.
Ну, це ви.
На що я маю право?
Справа заряджена на вас, зареєстрована в журналі на проходження.
Все, все, все. Давайте, є
Ми ждемо поліцію, чекаємо.
поліцію для чого?
Ну як, ви ж визвали наряд, ми ж чекаємо його.
Ви ж викликали.
Ну от я буду чекати його, де я захочу. Руки.
Чекайте тут в кабінеті.
Руки.
Ви тут чекаєте,
Чекайте.
Чого ви мене затримуєте?
ви чекаєте в кабінеті.
Чекайте тут в кабінеті.
Руки.
Ви куди йдете?
А чого ви мене затримуєте?
Чекайте тут в кабінеті.
А чого ви мене затримуєте?
Тихенько, тихенько, будь ласка.
А чого ти мене трогаєш? Отпусти.
Сядьте сюди. Сядьте сюди, будь ласка.
Отпусти, що ти мене трогаєш?
Сядьте сюди.
Я хочу вийти.
Сядьте сюди.
Я хочу, бо ти мене держиш.
Вас поліція доставила.
Е, Протокол затримання є?
Доставила. Не знімайте, будь ласка.
Буду знімати.
Не знімайте.
Це режимний об'єкт.
Так.
Руки убрав.
Залишились тут.
Отошов від мене.
Залишились тут.
Отошов від мене.
Шановні, залишились тут.
На підставі чого?
Залишились тут.
На підставі чого?
Залишились тут.
На підставі чого?
Залишились тут. Чекаємо наряд поліції.
Для, для чого?
Чекаємо наряд поліції.
Підстав...
Ви мене чуєте?
Наряд поліції визивав я на вас.
Так. Чекаємо.
От я буду чекати, де я захочу.
Чекаємо. Ні, ви чекаєте тут. Будь ласка, в кабінет.
На підставі чого? Не хочу.
Будь ласка, в кабінет.
Для чого? На підставі чого?
Кабінет. Зайдіть, будь ласка.
Я кажу, руки убрав від мене.
Знаходимося тут.
Не хочу.
Ви мене чуєте?
На підставі чого? Ви хто?
Поліції нема.
На підставі чого?
Зараз я ще викличу наряд швидше.
На підставі чого? Ви- На підставі чого ви мене затримуєте?
Я викличу швидше наряд. Поліцію доставлені? Доставлені.
На підставі чого? Де протокол?
Ви доставлені поліцією. Все.
Я можу отсюда.
Ви доставлені поліцією.
Я затриманий.
Ви не можете. Поліцією затримані.
Затриманий. Де протокол затримання? Де?
Буде вам усе.
От буде протокол, буду затриманий.
От очікуйте. Очікуйте.
Підстави.
Очікуйте.
Підстави. Я виходжу.
Очікуйте. Ні, ви нікуди не виходите.
На підставі чого?
На жаль, ви звідсіля не виходите.
Я зараз прийму спецсредства.
Приймайте.
Отойдіть, не, не перешкоджайте.
Прийм... Перешкоджатиму вам.
На підставі чого?
Я вам перешкоджатиму.
Ви хто?
Я вам перешкоджатиму.
На підставі чого? Я повідомляю, не позбавляйте мене незаконно волі.
Я вам повідомляю. Я вам повідомляю. Будете приміняти?
Будуть, будуть примінені спецсредства.
Приміняйте. Приміняйте.
Я сказав, отойдіть.
Я вам не дозволяю виходити.
Отойдіть. Ви ніхто.
Ви не штовхайте мене, будь ласка.
Я кажу, отойдіть.
Не штовхайте.
Не перешкоджайте.
У нас проводиться фото-відеофіксація.
У мене теж отойдіть.
Так що давайте, будь ласка, ви знаходитесь тут, куди я планую?
Я отойдіть.
Закрий двері.
В смысле закрий? В смысле, блядь, закрий, блядь? Падла, блядь. В смысле закрий?
Що це робиться?
В смысле закрий, блядь? Гнида. Безсовісний, блядь. Руки. Уроди, блядь. Уроди, блядь. Скоти вонючі. Отак вже пройшло дві години. М, Залишились від наручників сліди. Отакі. До сих пір пече і болить дуже. Ага, дивись, яка ситуація відбулася. Відбулося в Деснянському районі міста Києва на оптовому овочевому ринку на Троєщині.
Е, була ситуація, там не було де припаркуватися нормально, я займаюся вантажними перевезеннями. Тобто я десь міг припаркувався, мене почали вантажувати, е, під'їхав екіпаж поліцейських, е, типа так і так, там нарушаєте. Я не бачив, що там полоса, там її раніше не було. Тобто кажу, де, що, вони показали, там, ну окей, штраф, то штраф, типа, все, виписуйте постанову, думаю, попав на штраф, оплачу, да, і все. І о, далі саме цікаве почалось вже в момент, коли я хотів підписати постанову про штраф. Вони мені повідомили, що я в розшуку. На що я їм сказав, що я обновив дані. Там написано, що я в розшуку не перебуваю чорному по білому. Ось мої військово-облікові документи. І все в мене є, якби. Уже мене раз возили до Т Ц К по їхній базі, по розшуку, вже з'ясовували, що це, ну, якась ерунда. Ну, і в ітогі вони мене скрутили, особисті речі в мене попадали на землю, там очки, айкос, допустим, там ще якісь речі, тобто я їх так і не знайшов, їх хтось забрав. Машина залишилась відчинена серед ринку, заведена, з відчиненими вікнами, тобто чужі люди її е, перепарковували, закривали, е, забирали ключі. Я вже потім забрав, дізнався, де ключі, забрав чужих людей, яких я навіть не знаю. Е, затримали мене, составили протокол затримання, е, відвезли е, в Т Ц К. Е, в Т Ц К мені зразу виписали протокол, е, якоби я там в березні місяці відмовився від повістки. Я кажу, ну, що я з протоколом не згодний, буду оскаржувати, бо це брехня. То, е, зразу за протоколом мені виписали без адвоката, без нічого постанову, е, наклали штраф п'ять тисяч. Я теж е, написав, указав пояснення, що я не згоден, буду оскаржувати. Після чого е, поліція, цей екіпаж, закривають протокол затримання, тобто пишуть час, коли вони мене звільнюють. Я написав, що також маю претензії стосовно затримання. Тобто, по-перше, не надали можливості скористатись правовою допомогою, ні адвокату не набрати, ні нічого, ні близьким, ні родичам. Плюс написав, що вважаю затримання незаконне, бо воно незаконне. Ну, в розшук подають е, слідчий суддя, а не як просто заносить якийсь інспектор в базу.
Е, Тим паче, як ухилянта, немає ні одного рішення ні суду, ні постанови, вступивши в сили, що я ухилянт. Тобто це незаконно. Все, вони якоби відпускають, мені дають направлення на В Л К. Ну як дають? Його хочуть дати. Я кажу: окей, давайте мені направлення на В Л К, я зберу пакет документів, там кардіограми свої, результати аналізів, там УЗІ, бо в мене є проблеми по здоров'ю. І в мене є по закону три дні. Я на протязі трьох днів з'явлюсь, прийду, давайте направлення. На що вони мені відповіли? Що ти зараз будеш проходити е, В Л К, е, поліція тебе доставить. Естественно, я кажу, у мене є права свої, я ними буду користуватись. На що вони знову надівають на мене кайданки, той самий екіпаж, але вже без протоколу затримання е, везуть мене е, на В Л К на Троєщині на Закревського є поліклініка. Там на другому поверсі вони зайняли другий поверх і В Л К там. Привозить цей екіпаж, заводить в кабінет до оцієї людини, яка там на відео, то, що я розкидав, що в Тіктоці, е, отстьобують мені одну руку і пристьобують е, другий наручник до його руки. І все, поліція уходить. Після того я почав задавати питання, ну, де протокол затримання, хоча поліція обіч... ну, обіцяла, що я ж кажу, ви затримали мене знову, буде ще один протокол? Да, да, все буде. І то і вони поїхали, е- е, почали з'ясовувати, що це за людина, чого він мене тримає в наручниках. Тільки включив я відео, е- вони почали давати задню, отстібнули наручники. Я кажу, на якій підставі взагалі мене тримаєте? Зразу з кабінета не випускали. Е, потім з поверху, ну і відео вже ви побачили там з кабінету, я включив уже, там кайданки видно, як він в, в руках тримає. А він в тупу мене тягнув з кайданком, каже, все, йдемо до врача. Тобто хотіли примусово е, заставити проходити В Л К в кайданках. Тобто і ітог, який я відсто- відстояв свої права е, конституційні на вільне пересування е, і протиправні дії, незаконне позбавлення волі посадовими особами. Е, Попередив його про застосування спецзасобів, перцевого балончика, на що він дав згоду, що да, приміняй. Е, Не назвав ні повноважень, ні підстав, ні посвідчення, ні хто він. Ну, людина в цивільному перешкоджала мені, там кричала двері закрити. І то я вийшов, бо переживав за своє життя, здоров'я. Зараз такі часи. Ну, на даний момент е, мною з адвокатом составлена заява про злочин е, там і незаконне м, позбавлення волі е, посадовими особами там, і перевищення владних повноважень в Д Б Р, а також в О К «Північ» е, на е, працівників Т Ц К С П також написана скарга і вимога почати службове розслідування. А в Д Б Р е, м, вимога відкрити кримінальну справу, там є перечень статей. Ну, да, далі буде. Я буду, якщо що, повідомляти хронологію. Я думаю, якщо будуть судові засідання, десь щось, то я буду зніматися. Думаю, буде цікаво.